Хмельниччина географічно так знаходиться, що це є перехрест всіх шляхів по Україні.
Цього разу візит лідера Всеукраїнського об'єднання "Свобода" був плановим. Розпочався він з зустрічі з жителями міста Славута. Олег Тягнибок коротко охарактеризував своє бачення нинішньої політичної ситуації в Україні і додав, на те, що діюча влада зможе якось покращити життя українців, розраховувати не потрібно.
Вони плюють на вас всі. Вони от просто приходять до вас до хати, ви їсте якусь картоплю, вони вам картоплю чи той борщ просто у вас з-під носа забирають, регочуть вам в обличчя і знають, що ви йому нічого не зробите. Оце є ситуація, в якій ми нині живемо.
Змінити ситуацію на краще можуть самі українці. Для цього їм потрібно в першу чергу об'єднатися, виступати за загальнополітичні ідеї, а не за власні. Люди повинні докорінно змінити систему влади, яка впродовж 20 років насичена одними і тими ж обличчями. Для цього є два варіанти – парламентський та революційний.
І люди самі вже розуміють, що не можна відстоювати інтереси своєї палатки, чи інтереси свого базару, чи інтереси навіть свого міста, не розуміючи, що для того, щоб змінити ситуацію, потрібно поміняти цілу систему влади.
Сьогодні ми, українці, маємо оцей єдиний ще шанс парламентським шляхом змінити баланс сил в суспільстві і перемогти оцей кримінально-олігархічний клан. І тому ми маємо цей шанс використати. Рік часу, вже менше року часу, залишилося до наступних парламентських виборів.
Особисто лідер "Свободи" революції не хоче, а бажає втілити задумане у життя парламентським шляхом. Хоча до радикальних методів його політична сила готується ретельно. Як каже Олег Тягнибок, фундамент закладають по цеглинці.
Ми, як політична партія, розуміючи це, ми фактично сьогодні цеглинку за цеглинкою ми будуємо фундамент отого майбутнього народного піднесення чи народної боротьби проти тих узурпаторів. Я хочу запросити вас, товариство, хто не є політично заангажований, хто відчуває в себе потребу до нашої спільної боротьби. Приходьте до нас, будьте нашими симпатиками, ставайте членами нашої організації. Чим нас буде більше, тим ми будемо більш розгалуженішими, тим швидше ми зайдемо в кожне село, в кожну хату. А як ми зайдемо в кожне село і в кожну хату і принесемо ту правду, і відкриємо людям очі, тим швидше буде оцей соціальний вибух.
Чимало запитань жителів Славути стосувались національних тем – мови, національної приналежності, трактування історичних подій. Олег Тягнибок відповідав на такі питання тезами з програми захисту українців, яку в разі приходу до влади його політична сила буде реалізовувати. Зокрема, Олег Ярославович зазначив, що ніхто не збирається утискати представників національних меншин. Єдине, що від них вимагатимуть – поваги до українців. Цікавило славутчан і те, чи не стануть майбутні депутати від "Свободи" у Верховній Раді задовольняти свої приватні інтереси, як це роблять нинішні народні обранці.
Олег Тягнибок гарантувати нічого не став, але зазначив, аби запобігти цьому, у партії весь час проходить процес ротації. Кожна людина, яка стає свободівцем, проходить своєрідне випробування на виконання усіх партійних завдань. Якщо вона починає зраджувати інтереси партії та нації, то позбувається звання представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Відбулися вибори. Після кожних виборів партія, зокрема по Хмельницькій області, дивиться, які результати виборів, чи керівництво районних організацій дотримувалося партійної дисципліни, чи немає зловживань, особливо в фінансовому плані, так? І багато-багато інших речей. Після того ми робимо ротації, зміни. Правильно? Навіть серед дипломатів є таке поняття, що дипломат більше як 4 роки не може знаходитися на одній посаді. А чому? Бо якщо він в одній країні знаходиться більше як 4 роки, він починає звикати. І він перестає бути ефективним керівником-представником.
Загалом, спілкуванням з жителями Славути Олег Тягнибок залишився задоволеним. Він відмітив позитивну динаміку у тому, що люди почали розуміти, ця влада їх захищати не буде. Боротися за свій власний добробут потрібно самостійно.
Навіть в Славуті, скажімо так, в маленьких містечках, районних центрах, в селах люди вже по-іншому зовсім ставляться до свого вибору, до політики. Люди розуміють, що не можна за кілограм гречки і кілограм цукру продати свій голос, а потім 5 років кусати лікті і говорити, що влада погана. Люди починають усвідомлювати, що вони стають господарями свого життя.
Відвідати підприємців Хмельницького речового ринку вже стало традицією для головного свободівця країни. Тут Олег Тягнибок уже має сталу підтримку, але з кожним візитом бажаючих його послухати, підтримати, стати прихильником стає все більше.
Ми співпрацюємо ще з тих давніх часів, коли я ще, будучи народним депутатом України, представляв тимчасову комісію по так званому китайському базару в Росошинському районі Хмельницької області. І саме завдяки активності підприємців громаді вдалося добитися того, що не існує зараз того базару і немає засилля нелегальних мігрантів, зокрема з Китаю, тут на Хмельниччину.
Також, спілкуючись з підприємцями, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вкотре наголосив на необхідності політичних вимог та присутності політиків під час усіх акцій протесту. Як приклад, податкові майдани. Тоді «Свобода» першою підтримала підприємців, адже і серед членів їх політичної сили є чимало представників дрібного та середнього бізнесу. А саме цю верству, на думку «Свободи», фактично мав знищити запропонований урядом законопроект, натомість віддаючи усі привілеї крупному капіталу.
Хмельницькі підприємці, вони були чи не найактивнішими учасниками і тої так званої податкової минулорічної революції, податкового майдану. Зрештою, «Свободі», як політичній партії, більше як 25% членів організації – це є представники дрібного і середнього бізнесу.
Наостанок Олег Тягнибок пообіцяв найближчим часом знову завітати на Хмельниччину.
Зараз я, до речі, їду на Черкащину, потім Полтавщина, а там десь ті шляхи, які ведуть через Хмельниччину, а не через Хмельниччину вони не можуть вести, вони проведуть мене сюди.
Богдан Любиченко, Юрій Чорний, ВІП Новини.